Вітаю вас сьогодні на зв'язку з Україною в програмі «Доброго вечора, ми з України» Світлана Ліщинська, директор, організатор благодійного фонду happywoman, та й взагалі дуже гарна, активна жінка, що є одним із прикладів просто неймовірної сили та краси. Вітаю, Світланочка!
Вітаю, насправді, добрий вечір.
Добрий вечір. Так, бачиш, ми такий проект підтримки України почали тут, у sacramento. Нереально, просто ніколи не думала, що ця тема буде настільки актуальною. Розкажи, будь ласка, як ви зараз, як ви от з моменту, коли почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України, і взагалі, як вам вдається залишатися такими жіночними, красивими, не втрачати надію та ще й підтримувати українську армію?
Ну, по-перше, ти ж знаєш, що українки найкрасивіші жінки в світі.
100%.
На початку війни у нас вже була створена мною жіноча спільнота, яка так і називалась happywoman Ukraine. І в перший же день війни ми задались питанням, що робити. Ну, я не знаю, я зараз кажу тобі, і в мене мурашки знову по тілу, тому що ті два дні, 24-25 лютого, це, мабуть, було щось таке, знаєш, неймовірна згуртованість всіх українців, коли ми всі вийшли на вулиці і просто робили, щось робили, хтось коктейлі Молотова, хтось там пакував якісь там, ну, це було щось таке дуже дивне, і ми вирішили, що раз у нас є вже спільнота, ми можемо об'єднати зусилля і почати допомагати. Наші чоловіки пішли на війну, тож перше завдання у нас було забезпечити наших чоловіків, бо їм не видавалася амуніція, і перше, що ми робили, це ми знаходили каски, ми знаходили бронежилети, щоб точно знати, що наші чоловіки пішли на війну не тільки з автоматом, а й повністю, ну, там, захищені. Да? А потім вже до нас почали в Дніпро їхати Маріуполь, Харків, дуже багато переселенців, дуже багато людей, які потребували допомоги. І воно, знаєш, як то само собою. Ми розсилали листи, і справді дуже багато українців по всьому світові, не тільки українці, всі люди, от з першого дня вони нам дуже допомагали. Да? Хто грошима, хто вже з перших днів почав вести до нас фури медикаментів. Ну, тобто, коли задавали питання, що потрібно, нам було потрібно все. <laughs> І от воно якось везлось, ми всі це сортували, Це був такий який-то потік, ніхто не задавав питання, просто зранку приходили в волонтерський центр, який у нас теж хаотично організувався, і допомагали. І таке сарафанне радіо, хто може допомогти, ідіть до дівчат happywoman.
Як ви використовували соцмережі? Я знаю, що в тебе дуже великий запас ресурсів в соцмережах. Це і Facebook, і Instagram, і інші ресурси. Як вам так вдалося ефективно використати соціальні мережі?
Ну, по-перше, у нас спільнота happywoman, вона об'єднує вже активних жінок Дніпра у всіх розвинені соцмережі. Да? І ми просто писали правду, писали про допомогу, і це нам дуже допомогло. Ми писали, от знаєш, там задружувались в месенджері, просто якісь люди, яких я ніколи не знала, але вони написали, я там знаю того-то, вони сказали, що ви в Дніпрі, ви допомагаєте, чим ми можемо допомогти. І за цей період війни стільки знайомств і стільки нових людей з'явилось, що я ніколи не могла подумати, що, ну, взагалі ці люди будуть поряд з нами.
Ми згадали, що місто Дніпро, так, я думаю, на початку не дуже придала значення, да, що місто Дніпро, тому що happywoman, вони по всій Україні є happywoman, але от місто Дніпро, воно є одним з таких великих форпостів захисту України, тому що дуже багато біженців, дуже багато активних людей. Як на твій погляд, от зараз Дніпро, воно є безпечним чи взагалі немає безпечних міст?
Мабуть, не можна сказати, що є безпечні місця в Україні, враховуючи те, як наш сусід робить, да, там, коли надсилає нам ракети, привіти свої, і вони летять по всій Україні. Але все ж таки, там, коли я, наприклад, їду в Закарпаття, то там мені більш безпечніше, ніж в Дніпрі. Дніпро, воно і було недалеко від фронту, а зараз поряд в Запоріжжі точаться бої, да, і там такий об'єкт, куди, ну, завжди прилітає, і до нас прилітає, то сказати, що безпечно в Дніпрі не можна.
Як ви відреагували на трагедію? Так, я знаю, що ви не втрачаєте оптимізму, але я пам'ятаю по твоїх соцмережах, коли відбулася трагедія страшна в Дніпрі, коли влучили у житловий будинок, і ти взагалі на житловому масиві Перемога мешкаєш. Як взагалі це відбулося, як люди реагували? Я знаю, що одна з активних жінок із вашої спільноти, вона також мешкала у тому будинку.
Так, цей будинок через один від мого, і це була дійсно така дуже, ну, як тобі сказати, дуже несподівано це було. Ніхто не очікував такого, це була велика трагедія. Я за пару хвилин добігла до цього будинку, бо поряд гуляла моя дитина, мені треба було її знайти.
І ти знаєш, в той момент Дніпро, от, ну, такі трагедії, вони по всій Україні, да, там в Харкові, в Запоріжжі постійно. Але на той момент Дніпро показав неймовірну силу об'єднання. От знову, знаєш, от як будто у нас не було року війни, мені здавалось до того моменту, що ми вже з будинків, з квартир винесли все, Світа. І коли я бачила, як люди несуть нові речі, продукти, тобто там створився відразу таке містечко наметове, куди люди несли все, чергували вночі. З перших же хвилин ми почали збір допомоги для Олі Батвінової, цієї нашої знайомої зі спільноти. І ну, зовсім нещодавно я подивилась пост, який я публікувала в Інстаграм, саме про цю трагедію 14 січня. І ти знаєш, я дуже здивувалась. Я взагалі людина, яка не відслідковує статистику в соцмережах, але цей пост, у нього було 18 тисяч охвату людей, і із них 90% це взагалі не підписники, і 850 перепостів. І люди слали гроші звідусіль, з усього світу, і ми по сей день, от сьогодні буквально ми допомагали жінкам з цього будинку, з уцілілих під'їздів. Ми взяли під опіку людей похилого віку, і вони, ну, прямо під'їзд поряд зі зруйнованим, у них в квартирах повилітали всі вікна, все зруйновано, і ми допомагаємо їм назад заселитись. Тобто ця трагедія продовжується, і вона ще буде дуже довго продовжуватися.
Ти розповідаєш, у мене, знаєш, от мурашки по шкірі, тому що, знаєш, Дніпро рідне місто, і хоч ми виїхали до того, як почалася війна, але, знаєш, ми переживаємо постійно в цих чатах, на сторінках, в соцмережах, і ти постійно нібито ефект присутності є, дуже-дуже переживаємо, але я знаю, що ви дійсно оптимістичні там дівчата. Які у вас є ще проекти? І, до речі, хочу ще раз подякувати за цих анголів, це просто янголи, коли в нас був мітинг біля Капітолію, люди просто бачили, і вони хотіли передати якісь гроші на українську армію.
Янголів, так.
Це просто неймовірно. Багато людей сказали, я положу себе в машині, буду там молитися за бійців, я тут положу собі десь у книжечку, куди ще хтось у кишеню. І просто люди настільки, знаєш, відреагували просто на тих от янголів, здавалося б, знаєш, якась, ну, маленька річ, але це було щось неймовірно просто.
Да, це, до речі, був один з таких проєктів. Вони дуже швидко робляться, ці такі ляльки-мотанки. Ми їх дуже багато робили для хлопців в окопи, вони їх вішають усюди собі на бронежилет, як захист такий. Продавали також. І насправді за цей рік війни у нас дуже багато проєктів, тобто не допомогою єдиною, да, ми, ну, живемо.
Ми проводили дуже багато розважальних тренінгів з діточками, які переселенці в наше місто. Ми повернулись до бігу, ми до війни, наша спільнота дуже любила біг, здоровий образ життя, і ми бігаємо щосуботи, наші суботні пробіжки називаються «Суботній ран зі смаком хеппі», тому що дійсно після цих пробіжок ми стаємо щасливішими, оптимістичними, все так очищується у нас. Тобто ми повертаємось до піклування про здоров'я тіла, душі, розуму. Ми ходимо на багато тренінгів зараз, розвиваючих і по самовпевненості, і по відновленню. І наразі от хочемо запустити такий проєкт психологічної підтримки для жінок, переселенок, да, тому що вже пройшов рік і, ну, знаєш, ця війна, вона занурила нас всіх в Україні на той найнижчий рівень потреб, да, за пірамідою Маслоу, да, коли ми перші півроку ми тільки думали про безпеку життя, про гроші, про те, щоб поїсти, да, там, а ті, хто переселився до нас, вони багато хто взагалі не мають ні житла, нічого, і просто давати їм продовжувати, знаєш, там продуктові набори, ну, ми будемо це продовжувати, але треба вже їм відновлювати психологічний стан, осваювати нових друзів, нові знайомства, нові професії. І цей курс буде направлений і на жінок ВПО, і на тих жінок, хто є в Дніпрі мешканками, бо нам теж треба допомога. І ми хочемо спочатку відновити психологічний стан, душу, і потім вже попіклуватись про нові навички і нове оточення для цих жінок.
Жінки не втрачають надію, не втрачають оптимізму, і жінки є такою найбільшою підтримкою своїх же чоловіків і бійців. Світланка, от в чому секрет взагалі твоєї сили, твого оптимізму? Тому що, знаєш, багато жінок, я впевнена, під час війни вони просто занурилися у проблеми, в депресію, а ти не змогла там залишатися дуже довго, і ти із першого дня війни з дівчатами, ви такі активні. В чому секрет?
Ну, ти знаєш, я, по-перше, вірю, що все закінчується. Погане теж закінчиться, і нам треба жити. Я дуже вірю в життя. Я хочу, і я точно знаю, що Україна буде найсильнішою, найперспективнішою, найрозвинутішою країною в світі після цього. В мене є діти, в мене є чоловік, і заради них я повинна рухатись, підтримувати інших жінок. Не всі з великою силою, да, там всередині, і багатьом треба опора. І так як в мене вже було об'єднання жінок, за яких я, ну знаєш, я на початку війни я зрозуміла, що я несу за них якусь відповідальність. І от перші дні ми виходили всі разом, ми молилися в ефірі, ми слухали медитації, ми просто проводили Zoom, щоб побачити, як ти.
Тому що, ну, хтось залишився в Дніпрі, хтось поїхав. І це було дуже важливо подивитись в очі і зрозуміти, що ти є підтримкою для когось. І от, ну, мабуть, віра в людей, в життя, в майбутнє, ось це мене дуже надихає.
О, дякую, Світік, ти дуже, дуже надихаєш своєю силою, своєю красою. І дуже багато людей у різних країнах світу, не лише в Америці, вони захоплюються українськими жінками. Ну, як ми казали, так, що українські жінки, мабуть, найкрасивіші, так, і, звичайно, вони дуже сильні, вони спроможні витримати цей біль і, незважаючи на те, на всі жахи війни, так, ми знаємо, що Господь нас береже і віримо також в перемогу. Може, якісь побажання від тебе, знаєш, для українських жінок, що вимушено іммігрували, хтось в Європі знаходиться, хтось в Америці, хтось в Канаді. Я знаю, що хтось, навіть я бачила такі пости, що когось насильно вивезли навіть у Росію, там люди не за своєю волею знаходяться. От жінки розкидані по всьому світові. Що б ти могла побажати жінкам? І, звичайно, може, якісь вам треба ще допомога, хотілося б вас підтримувати інформаційно, ну і, звичайно, <laughs> фінансово також.
Ну, стосовно допомоги, я дуже вдячна тобі, Свєта, за інформаційну підтримку, за грошову підтримку, за те, що ти залишаєшся українкою в sacramento і підтримуєш, і робиш все для цього можливе. Я знаю, що багато і в Америці наших знайомих і ліплять вареники, підтримують як можуть. Підтримка, вона навіть незважаючи на те, що здається, що вже більш-менш там менше вибухів, да, там, менше ракет, але війна продовжується і вона не закінчиться ні завтра, на жаль, ні через місяць, то підтримка нам потрібна постійно. Багато людей ще їде з територій, в яких точаться бої, і ми, ну, дуже раді будь-якій підтримці фінансовій, хто може матеріально, там, продукти харчування, вони завжди потрібні, там, да, для хлопців на полі бою також потрібні ресурси. То, знаєш, копійка до копійки, і у нас там хоп, і автомобіль, хоп, там, і ще щось ми купили і підтримали. А стосовно жінок, так, ми по всьому світові розкидані зараз, на жаль, багатьом дуже складно. І що я хочу побажати, це не втрачати, перш за все, віру в себе. Вірити в себе і вірити в те, що ти найцінніша на цьому світові людина. І перш за все треба допомогти собі. Піклуватись про себе, не забувати, не впадати ні в якому разі у відчай. Розуміти, що все коли-небудь закінчиться. І от з цією вірою жити, надихати інших і йти вперед. Обов'язково щось робити, те, що ти можеш зробити, да, допомагати своїй країні і вірити.
Так, дякую. Дуже важливо бути в ресурсі, тому що інколи ми спочатку кинемося допомагати іншим, а самі спустошені. Якщо ми не наповнені, то ми не зможемо ефективно допомагати іншим. Ще одне останнє питання. Ти згадала автомобілі, там автобуси. Для чого ви їх використовуєте? Як це відбувається, оця, наприклад, логістика процесу передачі гуманітарної допомоги? І взагалі, чи реально ще потрібні в Україні оці автомобілі, що дуже багато людей там ганяють, хтось з Європи, хто закупає, от трохи більше інформації.
Ти знаєш, раніше автомобілі у нас було це засіб пересування для когось там елітний засіб, а сьогодні це витратний матеріал на фронті, тому що хлопці без колес, ну, це дорівнює смерті. І машини виходять з ладу. У мене чоловік, він щотижня, у нього є запит або на ремонт авто, або на нове авто, тому що їх розстрілюють, вони попадають на міни, їм треба довозити забезпечення матеріальне, да, тобто по всіх функціях фронту, навіть довести гуманітарну допомогу для хлопців треба авто. І тому це, на жаль, сьогодні не встигаєш привезти автомобіль, як він зламався або взагалі підірваний, його немає. То це постійно потрібно.
Так, дякую, Світочка, дякую за твій час і за те, що ви робите і для жінок, і для військових, і взагалі для всієї України. Дуже була рада поспілкуватися з тобою. Доброго вечора, ми з України. Це про нас, про щасливих жінок. І я сподіваюся, що завдяки вам дуже багато жінок зможуть сказати, що вони є щасливими, незважаючи на війну, і що вони зможуть бути ефективними на тому місці, де вони знаходяться.
Бо щастя всередині.
Нагадую, що з нами була Світлана Ліщинська, директорка, засновниця благодійного фонду, благодійної організації happywoman, найщасливіша жінка, напевно, України, і що вона робить щасливими інших жінок, допомагаючи їм бути в ресурсі. І зараз вона робить щасливими разом із своєю великою командою, робить щасливими ще й бійців, але намагаючись їм допомогти. Дякую, Світочка, і щирі вітання тобі від усіх дівчат Sacramento. І усім, усім вітання, усім найкращі побажання. Віримо в перемогу.
Віримо. Дякую.